Ну що ж, давайте починати. Я впораюсь найкраще. Візьмемо коржі, змастимо гарно кремом. Ось так. Тепер наступний корж. І тут додамо крем. Буде дуже-дуже смачно. Ще один корж. Так, а тепер я. Зараз їм покажу, як потрібно готувати торт. Мій торт буде найсмачнішим. Ось так, ще трохи крему. Вийде просто чудово. А мені знадобиться трохи магії. А що, якщо забрати коржі у дівчат? Давайте їх сюди. Так. Ще трохи. Давайте готувати чудовий торт. Змажемо трохи кремом. Ось так. Ще один шар. Ось так. Ось так, дівчатка. Тепер ми подивимось, хто із нас стане кращою. Мені час продовжувати. Додам ще трохи крему. Тепер настав час все розрівняти. Ух ти, чудово виходить. А якщо додати в торт шоколаду? Давайте спробуємо. Так буде тільки смачніше. От, ще трохи. Буде дуже смачно. Тепер треба його розтопити. Ось так. Тільки подивіться, як він розпливається. Це буде чудово. Так і хочеться вже самій спробувати цей чудовий торт. Готово. А тепер давайте прикрасимо наш торт. Додамо трохи краси та зробимо шапку торта за допомогою кондитерського крему. Клас, мені дуже подобається. Ось так побільше. І ще трохи. Заповнимо всю верхівку. Вийде дуже смачно. Ванеса, у тебе непогано виходить, але я зроблю ще краще. Мені знадобиться трохи магії. Давайте відчуваємо себе чарівниками. Прикрасимо наш торт ягідками. Я почуваю себе немов справжня чарівниця. У мене вийде чарівний торт. Дуже смачний. Неймовірно. Дуже ефектно. Подивіться, як я це зробила. А що у вас, дівчатка? Що ж, мені треба прикрасити свій торт зовні. Додамо трохи хмаринок.
Wow!
От. Те, що треба. Сюди хмарку. Клас, сюди, сюди. Та сюди. Мені дуже подобається. І веселка зверху. Просто чарівно.
Як здорово, які гарні торти мені доведеться спробувати. Навіть не знаю, з чого почати. Вони всі виглядають просто приголомшливо. Давайте спробуємо цей. Яка гарна веселка. І дуже смачна. А якщо спробувати сам шматочок торта? Так, це дуже смачно. Просто пальчики оближеш. Чудово. Що ж, давайте спробуємо наступний. Виглядає дуже апетитно. Давайте спробуємо цей шматочок. Дуже-дуже непогано, смачно. Ще один торт. Настав час і його спробувати. Просто приголомшливо. Дуже смачно. Цей торт переміг. Як здорово, я дуже рада. У мене самий смачний торт. Так, а тепер мені хочеться сендвіч. Дівчата, хто з вас краще впорається? Давайте подивимось. Так, тут я точно впораюсь краще за всіх. Давайте починати. Насипаємо борошно в миску, додамо яйця і цукор. Заливаємо все молоком, буде дуже смачно. Все перемішуємо. У нас вийде краще за всіх. Чогось не вистачає. Знадобиться сироп. Трохи магії. Ось так. Додаємо сироп. Наливаємо побільше, щоб була смакота. Я теж хочу трохи магії. Спробуємо розтопити шоколадну пасту. Клас! Здається, я трохи перестаралась. Переборщила трішки. Дивись, як це робиться. Заливаємо нашу масу у вафельницю. Подивіться, який у нас вийшов колір. Я в передчутті. Що ж вийде? Закриваємо кришкою. Так, а що там у дівчаток? Ну, я так просто не здамся. Розділимо все на шари. Шар за шаром. Тепер додамо начинку. У нас буде смачний та соковитий бекон. І сюди покладемо. Буде дуже смачно. Я буду чарівницею. Мені знадобиться трохи ягідок для мого сендвіча. Ось так. Додамо трохи крему, ось так. І ще один шар. А тепер придавимо наш сендвіч другим шматочком хліба. Де моя морозильна камера? Прибираємо наш сендвіч у морозильну камеру і трохи зачекаємо. Ну що, дівчата, як успіхи? Здається, у мене все готово. Час діставати. О, який запах! Гаряче!
Викладаємо на тарілку і додамо трохи інгредієнтів для смаку. Так буде приголомшливо. Ванесо, не могла б ти мені трохи допомогти? Трохи вогнику додати. Клас, дякую. Готово. Тепер закриваю сендвіч ще одним шаром. Bon appétit! Доведеться спробувати ваші сендвічі. Вони виглядають просто приголомшливо. Я в передчутті. Що ж, почнемо із цього. Подивіться, як тягнеться начинка. Давайте спробуємо. Це дуже смачно. Смакота. Давайте скуштуємо наступний. Відкусимо шматочок. Непогано, але це точно не моє. Наступний. Так, а що тут у нас? Мені знадобиться ніж. Так, давайте розріжемо. Подивіться, яка в нього начинка. Так і хочеться швидше спробувати. Відкусимо шматочок. Як же це смачно! Так і хочеться з'їсти все. Здається, я знаю ім'я переможця. Так, Тіно, ти перемогла. Я перемогла! Мій сендвіч самий смачний, я зробила це. Так, дівчатка, тепер я хочу молочний коктейль. Хто із вас приготує смачніше? Давайте спробуємо. Ну що, я перша, починаємо. Мені знадобиться апельсин і трохи магії. Іди до мене. Видавлю трохи соку для нашого коктейлю. Ось так. Я покажу їм, як готувати смачний коктейль. Від апельсина залишилась тільки цукерка. Візьмемо ще один апельсин, більше соку. Так буде набагато краще. Що? Вона вирішила забрати у мене всі апельсини? Нам буде потрібно ще один. Витискаємо ще більше соку. Ось так. Кім, ти забрала у мене всі апельсини. Ще кісточка. Та ще мені треба щось придумати. Беремо склянку і наповнюємо її нашими цукерками. Насипаємо побільше, приготуємо класний коктейль. Тепер нам потрібне морозиво, розтопимо його. Трохи магії ніколи не завадить. Тепер переливаємо морозиво у склянку. Додамо вершки побільше. Так. І закриваємо все кришкою. Не забуваємо додати трубочку. А що ж мені робити? У мене є ідея. Мені теж потрібен апельсин. Наливаємо повну склянку апельсинового соку. Як можна більше. Це буде чудовий смак. Тепер трохи охолоджуємо наш коктейль. І ще трішки. І ще. Тепер нам знадобиться емблема для нашого коктейлю. Наклеїмо її прямо сюди. Коктейль готовий. Можна спробувати.
Ну що ж, давайте дізнаємось, який коктейль найкращий. З чого почати? Давайте із цього. Смак приємний. Подивимося, що там далі. Так, що у нас тут? Давайте спробуємо. Навіть дуже непогано. Спробуємо наступний. Так, виглядає цікаво. Дуже смачно. Спробуємо ще трішки. Так, це самий смачний коктейль. Так і хочеться випити його повністю. Переможець раунду Ванесса. Ура! Я перемогла! Дівчата, мій коктейль виявився самим смачним. Я перемогла. Ох, яка крихітна пляшечка, прям лялькова. А що у вас? А я маю середню пляшку, це мій розмір. Таке мені подобається, але у Меліси... У мене величезна пляшка, моєму щастю нема меж. Ой, яка кроха. Евелін, ти будеш перша. Добре, у мене крихітна пляшечка, я знаю. Але всередині все одно буде смачне желе. Воно таке гарне, рожеве, спробуємо. Смачно. Смакота, але мало. Все скінчилось. Проте вийшла класна бульбашка. Гаразд. Тепер черга Майкла. Завжди готовий. Давайте спробуємо. Відкриваємо. Тепер давимо на пляшку. О, іде, спробуємо. Смачно. Видавимо побільше. Очманіти. Це так смачно, просто смакота. Мені дуже подобається це желе. Ніколи не куштував зі смаком жуйки. Цікаво, яка бульбашка у мене вийде. Що? Чому я не можу викинути пляшку? Вона прилипла. О! Ей, Майкл, пляшка приклеїлась до мого волосся. Заберіть. Що мені робити? Пляшка приклеїлась, допоможи мені. Ага, зараз я потягну. О, вийшло. Ні, тільки не це моя косичка. Вона відірвалась, Майкл. Ой, ти маєш рацію. Тримай, це твоє. Ось так, нічого не змінилось. Вийшло? Добре, я тебе пробачаю. Але це лише вперше і востаннє. Меліса, тепер ти. Звісно, давайте спробуємо. Відкриваємо, давимо. О, пляшка надто величезна. Ой. Добре. Меліса, ти як? Все в порядку. Але як мені дістати желе? Добре. Потрібно терміново викликати допомогу. Здрастуйте, мені зараз же потрібен гелікоптер. Чудово, ось і він. Ей, спустіть мені трос. Дуже добре. Я прив'яжу його до своєї пляшки желе.
Вийшло. Піднімай. Клас. Залишилось тільки відкрити рота ширше. Пляшку зараз перевернуть. Вийшло. Ой, як здорово, мені подобається. Клас. О, мій план вийшов з-під контролю. Трохи не так собі це уявляла. Це солодкий дощ. Було дуже смачно. Тепер я вся солодка. О, це маленька упаковка цукерок M&M's. Сумно. А ось у Майкла величезний кулер. Очманіти. Тут так багато цукерок. А у Меліси відро M&M's. Супер. Давайте почнемо з Евелін. Ти перша. В неї сама маленька порція. Так. Що ж, відкриваємо упаковку. Ну давай же. Це виявилось не так легко. Я все просипала. Добре, на столі залишилась одна цукерка. Спробуємо. Це так смачно. Шкода, що так мало. Ну що ж, добре. Хто тепер? Меліса, твоя черга. Це точно. Давайте спробуємо. Беремо ложечку. Я ніколи не їла цукерки ложкою. Смачно. Хоча, знаєте, у мене є спосіб краще. Я з'їм усі цукерки за допомогою трубочки. Почуваюся пилососом. Змогла так швидко з'їсти всі цукерки. Частування закінчилось. Було смачно. Майкл, тепер ти. Що ти вигадав? Мені потрібен келих. Дивно. Не вдається набрати цукерок у келих. Але це кулер, він так працює. Добре, давайте знімемо бутиль. Не виходить, він надто щільно засів у кулері. Майкл, не переймайся, у тебе вийде. Знаєте що? Я дістану цукерки. Потрібно лише трохи підкачатись. Ого, класно ти вигадав, Майкл. Майкл, ось це ти качок. Круто. Правда? Руки стали більшими, це факт. З такими біцепсами я точно зможу підняти бутиль. Причому легко. Опа! Тепер засипаємо більше цукерок прямо в рот. Більше цукерок, більше. Це дуже смачно. Це мені більше не потрібне. Я впорався. Ого, це було так потужно, Майкл. Всі впорались. Ух ти, яка мила маленька упаковка чіпсів. Краса! Шоколадні Прінглс. А я маю середню упаковку. Евелін бачила? Ого! А ви моє бачили? Це величезна упаковка чіпсів. Як круто! Я сама щаслива. Друзі, прошу не заздрити. Починай, Меліса. Спробуємо. Лише одна чіпсинка. Добре.
Що ж, треба її з'їсти. Спробуємо. Смачно. Класно. Шкода, що мало. О, Майкл, поділишся? Ні, не віддам. Це мої чіпси. Давайте спробуємо їх. Шоколадні. Вперше такі їм. Як смачно! Смакота! Мені таке подобається. Я хочу ще та ще. Він так апетитно їсть, мені також хочеться. Нічого смачнішого не їв. Чому рука застрягла в пачці? О, що мені робити? Допоможіть! Зараз. Ні, краще ти, Меліса. Давай зараз потягнемо ще трохи. Вийде. Ой. У нас вийшло. Поки ніхто не бачить, я пригощаюсь чіпсами. Треба їсти, поки ніхто не бачить. О, падіння було не з м'яких. Ей, віддай мої чіпси. Ти що, з'їла всі чіпси? Я не дозволяв. Навіщо ти так зробила? Добре, твоя черга. Ти маєш рацію. Давайте відкриємо і спробуємо. Ой, що ж там всередині? Всередині є чіпси, але у мене не виходить їх дістати. Спробуємо ще раз. Так, у мене є ідея. Я переверну всю пачку і висиплю всі чіпси на стіл. А тепер обережно піднімаємо упаковку. Я не можу в це повірити. Величезна вежа із шоколадних чіпсів. Я зараз же все з'їм. І допомога мені в цьому не потрібна. Як смачно! Так багато шоколаду. Клас! Друга чіпсинка. Так. У мене є ідея. Я розламаю всі чіпси у великий келих. Ламаю на маленькі шматочки. Як круто виходить. Чудово! Супер! А тепер дістаємо вогнемет. З його допомогою я розплавлю всі шоколадні чіпси. І так, починаємо. Круто! Вийшло! Лише за кілька секунд. Тепер спробуємо мій шоколадний коктейль. Так, я підготувала спеціальні окуляри трубочки. Що ж, спробуємо. Ух ти, це так смачно. Мені подобається. Очманіти. Евелін, поділишся зі мною та Мелісою? Ні. Оце подруга у нас, жадіна. Але у нас також є трубочки. Давайте вип'ємо її коктейль, доки вона не бачить. Давай. Все одно Евелін не помітить. Як смачно. Ага, неймовірно. Ей, що відбувається? Звідки тут дві величезні трубочки? О, ні, тільки не це. Ви п'єте весь мій коктейль, але ж він мій. Я ж не дозволяла. Добре, друзі, я готова поділитись з вами.